Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Хто не встиг, той без відстрочки. І хоч на порозі 1 квітня, та це не жарт. Сьогодні завершується термін дії всіх старих бронювань, і якщо його не поновили за новими критеріями, то все, ви більше не заброньовані. Детальніше про це вже за мить. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Нагадаю, що ще в кінці минулого року були оновлені критерії для бронювання, і детально про це я розповідала у цьому відео. У лютому Кабмін дав підприємствам трохи більше часу на оновлення їхньої критичності і, відповідно, отримання бронювання для своїх працівників. І ось сьогодні цей термін завершується. Тож, якщо працівник не встиг забронюватися від мобілізації до 31 березня, він може бути призваний на військову службу. Нагадаю, що забронювати працівників можна онлайн на порталі «Дія». Зазвичай, як зазначають на порталі, термін бронювання складає 72 години для переведення заброньованих працівників на спеціальний військовий облік. Але бронювання працівників доступне лише для тих підприємств, які оновили свою критичність. Нардеп Олександр Федієнко нагадує, що у підприємств було достатньо часу для оновлення критичності. До того ж, уряд збільшив час для тих, хто не встиг податися на критичність у лютому.
Хочу нагадати, що вже сьогодні завершується термін, до якого установи та підприємства зобов'язані були підтвердити свою критичність та у разі потреби забронювати своїх співробітників. І якщо працівник не встиг забронюватися від мобілізації, він може бути призваний на військову службу.
Нагадаємо, що в Україні триває загальна мобілізація, яка продовжується кожні 90 днів. Мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки від 25 до 60 років, які визнані придатними до військової служби, не мають права на відстрочку і не є заброньованими. А чи підтримуєте ви зміну правил бронювання? Висловлюйте свої думки у коментарях під відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.